Вітаю, любі! Заздрість. Чи справді в своєму житті ви ніколи не заздрили? Не повірю, тому що сучасний світ, він збудований на тому, щоб визивати у нас заздрість повсюду, особливо з телебачення, так, з соцмереж ми бачимо стільки всього, чого хочеться, і виникає заздрість. Але перед тим, як ми продовжимо цю тему, хочеться відрізнити, так, заздрість і ревнощі. Ревнощі – це коли у нас щось хочуть забрати, так, і ми боїмося щось втратити, те, що є в нас. А заздрість – це коли навпаки ми хочемо у когось щось забрати, щось мати те, що має інша людина. І а, давайте подумаємо, що у вас визиває заздрість. Так, давайте згадаємо, чи якась людина, чи яка річ, чи якісь аспекти цього життя. Ну чому ви заздрите? Що у вас визиває отаке сильне негативне почуття? Що прям, знаєте, ну прям воно так неприємно, так, що у іншої людини щось є, чого нема у вас на дану хвилину. І е, знаєте, що хочеться сказати? Заздрість, вона виникає при е, якихось умовах. І зараз я вам скажу, що це значить. Наприклад, коли ми бачимо, так, що у когось є квартира, наприклад, в Києві, своя власна квартира, так, ми можемо на це дивитися і радіти за цю людину, так, бо у нас теж є ця квартира, і ну, це у нас не виникає, не визиває заздрощів. Чи, наприклад, ви бачите, що у іншої людини є квартира, так, а у вас нема, ви знімаєте це жилье, але вас це мотивує, так? І коли ви розмовляєте з цією людиною, ви хочете дізнатися історію, як в неї вийшло придбати квартиру в Києві, так, що вона робила, де вона працювала, скільки грошей, так, який замовник це був, будівни, будівельник і таке інше. Тобто це вас мотивує і ви дивитесь, який шлях пройшла людина, щоб взяти цей досвід і йти самому робити і а, рухатися до мети, так, своєї власної квартири в Києві. Чи, наприклад, у вас немає квартири в Києві, так, і у вас величезна заздрість, тому що а, вам здається, що це неможливо для вас теж мати цю квартиру в Києві. Тобто, розумієте, ви відчуваєте, що це неможливо для вас. Ви вірите в те, що ви не зможете так заробити на цю квартиру, придбати її в Києві. І ось тут велике зерно, що ви не вірите в те, що для вас це можливо. Тобто воно для вас відчувається і віриться як щось недосяжне. І ось саме коли а, відбувається Отаке, так, тобто е, зустрічаються оці е, умови, тоді у вас, правда, є заздрість. І правда, вона дуже негативно впливає на стан, так, може руйнувати відносини з людьми, у кого це є, а у вас нема. І ось тут треба подивитися, так, а що ж таке, чому ви так себе відчуваєте, що для вас це недосяжне, так? Тобто треба оцінити оцю недосяжність, так, і задати собі питання, чи справді це для мене недосяжне, так? І насправді в житті є багато речей, які для нас недосяжні, так? Наприклад, бути... народитися в якійсь країні, тому що це вже минуле і ми це виправити не можемо, так? Якась людина американець, а, а я іншої національності, мексиканець. Я хотів би народитися американцем, але ну, цьому не довелося збутися, так? Чи, наприклад, в мене невеличкий зріст, але я хотіла бути дуже високою, стрункою дівчиною, як супермодель. Але це для мене неможливо, так? І що залишається? Залишається радикальне прийняття реальності. Отут я вам а, покажу відео, там я говорю про війну, про інвалідність, але взагалом радикальне сприйняття – це про що завгодно, так? І про ті випадки, коли ви чомусь заздрите, але це змінити неможливо, на жаль, тому що є факти, які сильніші за вас, тому що є речі, які ви не можете контролювати, так? І коли ми а, щось хочемо зробити з нашою завістю, змінити її, так, в кращу сторону, щоб вона стала для нас конструктивною, то треба дуже зосередитися на тому, що ви контролюєте, так? Своє середовище, свою поведінку, свої думки, свої емоції. Це те, що ви контролюєте, і тому цим ви і можете маніпулювати, щоб допомогти собі ось цим дуже, знаєте, з'їдаючим почуттям заздрощів. А, так, і чому це, наприклад, неможливо для мене? І тут перший пункт, на що хочеться звернути увагу, це а, низька самоефективність. Так, англійською це буде self-efficacy, poor self-efficacy. І що це значить? Що я м- вірю, так, в те, що я можу щось зробити. І якщо у нас низька оця самоефективність, так, self-efficacy, то це значить, що я майже не вірю в те, що я спроможний щось зробити, що я спроможний це зробити.
І як це змінювати? Треба підвищувати свою а, самоефективність, так, оцю self-efficacy. І як ми це робимо? Ми ставимо собі завдання і їх досягаємо. Так? Тобто ми шукаємо такий, як би сказати, а, ну, а, невисокі ризики, так? Ми щось пробуємо і досягаємо. І, звісно, коли ми щось хочемо досягти, наприклад, успішно здати екзамен, і у нас це не виходить, і ми провалюємо цей екзамен, да? Чи ми робимо бізнес, і він попрацював рік, і потім ну, ми бачимо, що воно вже не приносить прибиль, то, ну, звісно, що коли ми не досягаємо того, то наша самоефективність знижується, звісно. І лише коли ми досягаємо поставлених завдань, поставлені мети, тоді наша самоефективність підвищується. І тому з кожним виконаним завданням наша віра в себе, вона збільшується і збільшується. Тому перше, що ви можете робити, це працювати над своєю самоефективністю, підвищувати, так, вашу спроможність вирішувати проблеми, вашу спроможність досягати маленьких, середніх, так, якихось цілей. Це перше. Друге, чому ми можемо відчувати, що це для нас недосяжно? Тому що інші кажуть про це, так? Наприклад, скажемо, що ви не дуже багатослівна людина, так, ви не дуже про слово, але з дитинства ви хотіли бути журналістом, а вам казали, та який ти журналіст, ти майже не читаєш, ти нічого в школі не розповідаєш, не виступаєш, нічого не пишеш, та який з тебе журналіст, так? І людина е, виростає, вона вірить в те, що це недосяжне, тому коли вона бачить журналіста, то вона відчуває ці заздрощі, тому що е, вона повірила в те, що говорили інші. І як бути з цим? Ми можемо просто доказати іншим, що вони не праві, так? Довести це їм своїми поступками, своїми досягненнями якими, так? Піти на курси журналістики, почати щось писати, маленькі статті, десь у себе в Фейсбуці, тобто і починати так руйнувати а, цей імідж нас, так? В, в очах інших людей і таким чином також підвищувати свою самоефективність. І наступне, це, на жаль, дуже частий факт, що у нас просто недостатньо ресурсів. Так? Наприклад, Ви теж хотіли б жити в Європі, десь в якійсь країні, так, щоб у вас там все було, і дім, і машина, і все. Але е, цього нема, так, у вас нема для цього ресурсів. Можливо, нема грошей, щоб переїхати. Можливо, нема можливості отримати візу, так? А, можливо, ви не знаєте мови. Тобто, ну, стільки е, всяких перешкод, щоб втілити цю, а, цю мрію, що вам здається, що це просто неможливо. Але що стосується ресурсів, то, знаєте, дуже важливо робити хоч щось і знаходити ті ресурси, які для вас доступні, які безкоштовні, так? І для початку можна почати дивитися там все про, про цю країну, куди ви хочете переїхати, так, наприклад, я не знаю, в Італію, так, і читати статті, дивитися все про Італію, і шукати, де і що вам можуть запропонувати, так, встановлювати контакти з людьми а, в Італії, так, дивитися на політичні обставини, тому що, наприклад, українцям зараз в багатьох країнах пропонують всякі бонуси, так, і спрощені системи адаптування в країні, імміграцію в країні. Тому, тобто, треба дивитись на свої ресурси і робити з ними те, що вам доступно, якби шаг за шагом так будувати ці ресурси, так піднімати цю вирогідність того, що оця ваша мета, яка у вас визиває заздрощі, так, що вона буде, буде колись досяжною. І звісно, що, е, що не лише е, оці моменти, які я перелікувала, так, е, роблять досяжним щось, а ще е, багато праці, так, і якесь везіння, тобто дуже важливо. Ну і наостаннє хочеться сказати, що зараз, на жаль, в сучасному світі нас дуже сильно стимулюють, так, щоб ми щось постійно хотіли. Ми дивимося телевізор, ми дивимося соцмережі, і нас постійно стимулюють і показують, що нам треба мати. І тому у нас оця жага до всього, вона підвищується, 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 тому що а, отак неусвідомлено ми постійно під, а, знаходимося під прицілом, так, реклами того, що нам хочуть щось продати, щоб ми щось купили, на щось купилися, оці наші нам цінності нав'язати, так, що ти можеш бути щасливою лише, а, я не знаю, живучи за кордоном, чи маючи круту машину, чи маючи великий дім, чи що ще. Так? І важливо дуже пам'ятати, що це все картинка. Ми не знаємо, що стоїть за, то, за тою картинкою. Так? Наприклад, коли бачиш в інстаграмі щасливу пару, у них таке кохання, і ти думаєш, ай, блін, так, у мене щось там ми сваримось, там ми сваримось, щось у нас там е- якийсь невдачний Досвід був, а, я не знаю, з нашою, з нашою відпусткою, ми там щось у нас там не вийшло, ми ругалися, і був такий негатив, а отут і що? І ти дивишся, думаєш, боже, які в мене стосунки, просто жахливі. Так, а потім в тебе випадає шанс побачити цю пару в реальності, <laughs> і виявляється, що вони так скандалять, та так обзивають один одного, там настільки багато неповаги от в той момент, і що ти бачиш і розумієш, що це лише картинка. І також дуже варто пам'ятати, що за кожним успіхом, за кожними досягненнями так часто стоять якісь жертви. Так, людина чимось жертвує, щоб у неї був крутий інстаграм, вона дуже багато часу приділяє інстаграму, а не своїй родині, не своїм дітям. Так, чи щось, щоб мати цю тачку, людина там не спить і не їсть, а працює, працює, щоб відпрацювати кредит на цю тачку. Ну, тобто, знаєте, важливо дуже бути таким критичним для того, до того, що ви бачите, так? І а, дивитися на те, чому ви вважаєте, що це для вас недосяжне, так? І, і перевірити свою самоефективність, так, що говорили вам інші люди і які у вас є ресурси. Сподіваюся, це відео було корисним. Ставте лайки, підписуйтесь, бо для мене це важливо. Я бачу, що комусь це треба, те, що я розповідаю, і інформацію, яку я розповсюджую, вона буде комусь корисною. До побачення!